21 червня, друзі, всім привіт! Життя на КДЗ, раді вас вітати на нашому каналі. Погляньте, яке небо на даний час. 12:30 час запису дня. Дуже холодно сьогодні. Я їздила на Карачуни сьогодні скуплятися в одній футбольці. Дуже замерзла. Оце тільки но приїхала, записую відео. Так, огірочки, друзі, погляньте на огірочки, вже хватають потрохи хвороби, бо я їх ще нічим не обробляла, але буду обробляти, друзі, трохи пізніше все-все розповім. З помідорчиками все добре. Це монгольський карлик у мішечках. Далі у мене монгольський карлик просто на землі, і він замульчований сіном. Вишеньку, друзі, учора всю обірвала і позакривала компотики. Черешенка вже теж закінчилась. Малинка тільки, це ремонтантна, тільки-тільки но починає спінути. Нарвала, друзі, великі кабачки, вирвала, потерла, віддала курям. Друзі, це кабачки Іскандер. Було в мене таке запитання на каналі, що типа жіночка посадила кабачок Ескандер. Це Ефка, це гібрид, друзі, це не сорт. Він самий плодоносний із всіх, які я тільки сіяла. Я обично сію фірми Велес, але у минулому році я перепробувала дуже багато фірм, усі дуже плодоносять. Він навіть плодоносить тоді, коли його не підживлювати зовсім. З куща дуже можливо багато зібрати кабачків, і він зростає великими. І от навіть погляньте, навіть отакий великий кабачок, всередині дуже маленьке насіннячко. Це я, друзі, вирвала, буду консервувати у кисло-солодкому соусі на зиму, у баночках, друзі. Потім розкажу вам, яким рецептом, то воно такі оце кабачки я позривала, щоб це не на ціле консервування і не кружальцями, але оце, ну, отакі. Вони дуже плодоноскі, вони майже не хватають хвороб, це якщо дійсно Іскандер. Якщо він у вас погано плодоносить, то не настоящий, 100%. Бо я дуже багато перепробувала, всі вони великі зростають, їх дуже багато на кущу, я вам показувала. То отаке. Я єдине, що один раз підживлювала курячим послідом, перебродившим. Все. То, ну, у мене вони всі плодоносять добре, то, ну, якось воно отково. Так, це в мене торби, тільки но приїхала, покажу, друзі, що купила та по яким цінам. На великий кроп, ну, тобто той, що в мене на консервацію ріс, почала нападати тля.
В общем, я його не збираюся нічим обробляти, нічим бризкати. Я те, що з тлею, я вирвала і винесла в кручу, а той, що нормальний, в общем, нічим не задіяний, я от порізала, і в мене він тут сушиться під навісом, щоб сонце не палило на нього. І це він у мене буде для консервації іменно. Я ніколи кріп не обробляю не від тлі, не від чого другого. Мені проще викинути і посадити новий. У мене, ну, я через кожних там раз на місяць я висаджую для того, щоб був новий зелений кропчик. Так само і я роблю із кінзою, і із петрушкою, щоб була зелень завжди. Це я поставила ще, в мене будуть ось пасинки, я повиривала, позрізала верніше. Через тиждень, десь через 8-10 днів з'являться корішочки і буду висаджувати їх знову. Тут різні сорти, оце що буде, то й буде. І оце я тут посіяла насіннячко полуниці, полуничку з'їла, а насіннячко виковиряла, скажімо так, ножичком акуратно, і посіяла зверху. Ще поки немає сходів, але мені порадили підписниця моя, щоб закрити плівкою саму оцю ємкість. І земля тут у мене з магазину торфяна, тобто це не з городу. То, ну, я так і зробила, подивимося, будемо дивитися, що за сходи і що як воно буде. Так, на цьому місці, друзі, я вам казала, буду прибирати оцю яблуньку. Вже зірвала, два ящики великих нарвала яблук, це будуть курочкам вони. А цю буду прибирати. Цю полуничку іменно на цьому місці, іменно оцю полуничку, друзі. У мене тут, я вам казала, смесь бульдога з носорогом. В общем, у мене тут не сортова. У мене ось вікат, у мене тут ця купчиха, там Азія, полка, чамора турусі в мене є. А це таке ото змішане, то я племіннички віддам. Вона відплодоносила, я викопаю, та племінничка приїде та забере собі, посади, їй все одно їсти, не на продаж там саджанці, то я їй просто віддам, а оцю деревинку я приберу. Друзі, це верхівки я зрізувала обичною пилкою, вони тоненькі, а ці вже більш товсті, я своєю, моя люба подружка, ось, друзі, я її купляла, я вам казала, саме найдешевша пилка в інтернеті. Це ось вона йде на акумуляторі, саме-саме дешеву купила. Вона добре пиляє досі, з нею я ходжу за дровами. Я нею пиляю, я навіть дуже рідко користуюся електричною пилкою, бо вона дійсно класна. І до неї йшов в подарунок ще один акумулятор, і до неї йшов в подарунок, ішла ще одна цепка. На даний час мене питаєте, якою я користуюсь оливою, яка є в магазині, там де я купую, де є, таку і купую. На даний час отакою користуюся. То, ну, 130 гривень усьо літр. Це я купувала у магазині на Карачунах, друзі, Господар. Да, оце я купувала там.
І оцею пилочкою, друзі, я буду спилювати оцю яблуньку вже до кінця. Цією пилкою, друзі, дуже добре робить. І її дуже вдобно тримати навіть в одній руці. Вона дуже-дуже, друзі, ця пилка дуже легка. Ось в одній руці я тримаю, я жінка. Ще, друзі, мене питають, у вас тут багато хто роблять в городі, типа ви тут сама не зможете це скільки роботи переробити. Друзі, якби мене тут хтось працював, бачили б усі сусіди. У мене з усіх боків сусіди, і всі знають, що я тут працюю одна. На всьому оцьому здоровенному городі я працюю одна. Мені ніхто не допомагає. У мене діти воєнні, що синочок, що доця. Вони приїжджають раз на рік, і я їх не буду заставляти щось робити. Вибачайте, в ці дні ми гуляємо, скажімо так. Друзі, ось що, погляньте. Якщо товстий стовбур, то я йду по кругу, але це не товстий. Оця пилка бере, я пиляла вже отаке стовбурі вона пиляє, треба по кругу отак, по колу вести. Отак от.
Все. І тут я приберу полуничку і викопаю корінь. Я не ото селітрою не засипаю. Я викопаю за півчаса його та й викину. У мене буде вже тут місце для чогось другого. Ну, тобто я на тому місці хочу висаджувати полуничку купчиху. Я її дуже люблю, вона дуже смачна. Ось вона, це полуниця із суницею разом. Вона дуже багато мені в цьому році дала пагонів. То я оці пагони повикопую і повисаджую на оце місце. Тут якраз буде дуже сонячно. Бачите, тут немає, не буде вже ні дерев, нічого. І буду надалі вирощувати і тут, і там. І, до речі, друзі, вже вікат почав давати вусики. Тільки один кущик був дав вусики. Цей сорт, хто не знає, я вам скажу, перший рік я вирощую, це дуже пізній сорт. І він ділиться, ну, розмножується лише у перший рік вусиками, і дуже мало він дає вусиків. Ось із 20 кущиків дав один ось кущик вусик. І ось я побачила, вже другий кущик дав вусик. А то усі кущики будуть ділитися, ну, будуть ділитися кущики на кущики, тобто діленням куща будуть розмножуватися. Ну, подивимося, що надалі. Смачний, мені сподобався. Дуже солодкий сорт, класний. Єдине, що, друзі, щось в мене у цьому році, не знаю, чи просто місто не те, чи ось абрикоза закриває. Не пішла у мене полка. Ось погляньте, було 5 кущиків. Ну, така вона, один кущик гарненький, а то всі такі дуже прям страшненькі. Ну, може, відійде, не знаю, що це воно таке. А це Азія, друзі. Азія вроді прийнялась. Ну, подивимося, що надалі буде. Зблизька просили показати монгольський карлик, як в'яже. Друзі, я його в цьому році дуже пізно посіяла і дуже пізно посадила. У мене обично в цей час він вже плодоносить. Ну нічого, вже ось погляньте, вже воно китиці. Бачите, китиці зав'язує. Ось оце червоний, самий найобичний, смак такий кисленький, на переробку саме те. І його не треба не підв'язувати, не пасинкувати, нічого. Лише обробляти від хвороб та шкідників, підживлювати обов'язково. І ось обов'язково застелити чи соломою, чи сіном. У мене сіном застелене, це моє сіно я заготовлювала. То оце отак, друзі, без хвороб, без шкідників наразі, все добре. І, друзі, оцей Воргебіштраубе, новиночка в мене огірочки сортові. Я люблю гібриди партенокарпічні, ну це так висіяла. Подивіться, що воно дійсно буде. Кажуть, дуже плодовитий, дуже врожайний. Ну, подивимося. Дивіться, вже хватає хвороба чи шкідник, треба буде подивитися. Ось, погляньте, погляньте, що з ним вже твориться. Це що така температура, то холодно, то жарко, то дощі, то немає. Ну, в общем, отаке буду обробляти вже. Медвежа лапа, томат, той, що я висадила позавчора, Пасинками. Отаково виглядає. Все, слава Богу, добре, друзі. Буду вас просити показувати кожен раз. І, друзі, за смородину червону хочу сказати. Погляньте її, скільки у цьому році, це просто капець. У мене тут три кущика іменно цього сорту. Я її завжди збираю, друзі, по відру з куща. Але в цьому році ще більше почала вона плодоносити. Ось погляньте, скільки я зібрала, пів куща, в общем, тут того я зібрала, це вже було відро. Я теж закриваю компот з нею, то з вишні і смородини, і разом, і трохи того, трохи того, і по отдільності. Воно дивиться, вроді би, отак малувато, а потім отак я як піднімаю ці гіляки, погляньте, скільки тої смородини, це просто капець, це просто капець, друзі. Просто капець. Не знаю, що за сорт, бо постійно питаєте, не знаю, друзі. Це вона садили ще мої батьки, їй 150 год. Коротше, друзі, оце зберу врожай. І раз на 3-4 роки я дуже сильно зрізаю. Обрізка в мене буде. Старі гілки усі буду вирізати. І потім зроблю обробку від хвороб і шкідників. Це я буду робити обов'язково. Це раз я на 3-4 роки роблю. І ось оце кабачок Іскандер, друзі. Ось. Отакого він виглядає. Це ось один кущ, погляньте, який він. Погляньте воно. Ну, це я вчора тільки їх позрізала. Верніше, ой, вчора, сьогодні зраночку. Воно, і далі вони починають плодоносити, воно квітнуть. В нього пустоцвітів немає, він завжди плодоносить дуже-дуже класно. Кавунчики ранні гібриди, ось у мене три кущика, друзі, вже побачила, що почав ось квітнути вже кавунчик. Поки що все добре, без хвороб, без шкідників. Ось погляньте, таке діло. От воно виглядає. Пасинки не буду зовсім обривати. В общем, скільки буде, скільки буде, скільки зав'яжеться кавунчиків, скільки зав'яжеться. І кожен пасинок, друзі, я буду прикопувати для того, щоб там наростало. От кого буду робити. З кожним пасинком, друзі, який буде відростати. Це для того, щоб вже живився кожен пасинок від свого кореня. Це дуже добра така ідея, скажімо так, отаку. І обов'язково треба буде поливати, обов'язково кожен день, поки там оці пасинки не пустять корінці. Ти моя зозулечка, Тайсон, і Мірочка почула, біжить, моя зірочка, мої твариночки, мої сім'я моя, захисники мої, курочки мої, воно бігають, несуться. Зараз треба зеленої травички їм обов'язково нарвати та кинути. Ну, а зараз, друзі, покажу вам, що я купила та по яким цінам. Покажу, друзі, вам свої покупочки сьогодні. Так, їздила я на Карачунах спеціально, на Карачуни спеціально для того, щоб забрати картонки. У мене моя подружка працює в зоомагазині, і то я в неї забрала оце картонки і скупилася. Ще, друзі, зайшла у магазин «Тисяча дрібниць». Це теж дуже моя добра, добре я її знаю, цю людину, там хазяйка Наталя.
Вона дуже добре знається по усім огороднім ділам. Дуже класний магазин, я там купую багато чого. Там і препарати дуже класні, немає підробок, і сама хазяйка порадить, що треба, не буде там всяку фігню навішувати, скажімо так, прямо. Дуже класні ціни там класні, і підживлення там класні, дуже добрива, офігенні дуже. Насіння там дуже багато, теж чогось я там щось я купувала, і огірочків, і квіточків, то мені подобається той магазин. Але сьогодні я зайшла, мені хотілося насіння посмажити, я в них купую літрове відеречко 60 гривень. Дуже свіже, хто на Карачунах живе, друзі, дуже свіженьке, таке, як посмажити, аж солодке. Хочу під серіальчик посмажити, та оце буду їсти. І вона мені дала отаку книжку сингентовську за препарати. І я, ви знаєте, я отаку роздивилася, тут за кожну культуру показується, як хвороба виглядає. То я вам слідуюче відео, я всі оці всі картинки, всю цю книжечку я вам покажу. Тобто ось о кавунчик, і на оцих, ну, на оцих воно показано, які хвороби і який препарат лікує цю хворобу. Тут це про кожну, прям про кожну рослину. Це кавун ось, це ось що тут, цибуля та часник. І в який період, друзі, хвороби та шкідники буряку, тут про помідори, про огірки, друзі, це саме найголовніше, воно видно на фотки, яка хвороба і чим лікується ця хвороба. Друзі, я вам обов'язково це покажу. Сингентовські препарати для мене, я їх дуже полюбляю, вони самі найкращі, вони дорогі, але вони во. Якщо не підробка, якщо купувати там, де треба, от я у Наталі купую 1000 дрібниць магазин, це не реклама, просто, ну, там дійсно класне все. І на площі Визволення Дім Садгород. Обалденні два магазина, де мені дуже подобається. От раніше я на центральному міському базарі купувала в садівнику, ну там щось вони і споганилися. Там вони навішають більше, чим треба, і те, що не треба. Ну, коротше говоря, от так. Так, зайшла в АТБ, як завжди, кава 30 гривень, кришечку викидаю, стаканчик помию і для розсади він в мене. Так, далі там ще купила хлібчик, отакий сірий, по 8,90 великий, тут 600, 670 грамів, це соціальний хліб. Дві буханки купила. І отакий урожайний, тут пів кіла, кажись, 350 грамів, це білий, дуже смачний, не пишіть, що це якийсь він там не так спечений, дуже смачні хлібці ці. Коштує 5,20.
Так, далі, що я зайшла? Зайшла в магазин «Апельсин», це теж на Карачунах. Дуже полюбляю такі палички солодкі, без добавок усіляких, без полунички, без сунички, без всякого цього. Просто чисті глазуровані солодкі. 47 гривень величезна така пачка. І там же я захотілося мені хека посмажити у солодкому помідорному маринаді. Оце я купила три штучки, там він коштує 188 гривень за кіло. Я три штучки купила. Розморозиться та буду смажити. Дуже таке полюбляю. Ще зайшла в магазин Маркет Опт. Чому я туди зайшла? Я все-таки вспомнила, що там продається оця моя любима фірма перчику, бо я буду консервуванням вже займатися. В общем, перець духмяний горошком, а ось він. І перець чорний горошком я купила. Зараз, друзі, скажу, скільки він коштує. 19, ой, так, зараз, зараз, друзі, ой, щось я не можу. А, перець чорний 17,90, а перець духмяний 21,90. І це фірма, ну, добра, вони дуже класні. Так, оце я там купила. Потім пшенична крупа, там отака вагова, 13,10 за кіло. Я останню, друзі, забрала, якщо чесно. Це для собак я беру. Бо вона вагова, але ціна класна і вона без домішок, без мусора, класна. Маркет Опт магазин, друзі. Ще, друзі, я там купила 4 молоденькі цибулинки, 24,60 за кіло. Оце отака во. В АТБ, до речі, була 19 з чимось, але там така гнилувата, а там, ну, я купила таку. Ну, там, де була, там і купила. Друзі, ну, як завжди, для безхатніх, для своїх багато накупляла лап. Це теж в Маркет Опті, але там ціна дуже повисилася. Лапи по 20 гривень 10 копійок. Це, мабуть, самий найдорожчий магазин з лапами, якщо чесно. Але вони такі чистенькі, погляньте, можна і собі зварити. Ну, я купила два таких великих пакета, оце все, що донесла, друзі. Дуже дякую всім, хто мені кидає на карточку гроші для годування безхатніх твариночок. Карта наша під відео. Це моя лічна, будь ласка, дуже-дуже усім дякую. Так, 20 гривень 10 копійок, да? Да, за кіло. Так, і ще мені дуже захотілося мойви. Мойву купила теж у Маркет Опті, оце на 105 гривень 7 копійок. Ціна капець. 218,90 за кіло. Я так її довго не купувала, ну ціна, звісно, ну дуже хочеться, друзі. Ну це я кину в морозилку, а сьогодні буду смажити цього хека. В общем, буду робити, друзі, хек.
У підливці солодкій, і буду її робити. Спочатку посмажу цибульку, потім туди моркви додам, а потім додам туди кислий морс, той, що я завжди сама тільки роблю із своїх помідорчиків. Я із помідорів завжди збираю насіння, бо я торгую насіннячком, у мене всі сортові помідорчики. То, будь ласочка, друзі, очікуйте, ну, по осені почну продавати насіннячко, як позбираю. А те, що залишається від помідорчиків, я перекручую, роблю або сок, або морс, або аджику, або, ну, все воно йде на переробку. Я нічого не викидаю, у мене все завжди йде туди, куди треба. Так, перець солодкий, друзі, отакого виглядає. Баклажанчики ось вже пішли, отакого виглядають, підростають, все добре, високорослі томатики. Там у мене під сонцезахисною сіточкою томатики. То отакого все добре виглядає, все квітне, все зав'язує. Ось великоплідні помідорчики, отакого погляньте, високорослі, отакого вже отакі плоди і квітнуть.